Зараз ми знаходимося на Володарщині, в селі. І перш за все, я хотів би розпочати із села, тому що якщо ми не відродимо село, неможливо буде відроджувати і скотарство, тому що не буде кому працювати. І не випадково питання розвитку села було розглянуте на Раді регіонів за участю президента України. Мені довелося виступити, і я привернув увагу у всіх присутніх чиновників із Кабінету міністрів. Якщо ми не створимо певну інфраструктуру на селі, якщо людина прийде, у неї не буде води, у неї не буде газу, не буде дитині, де залишити дитину, це дошкільні навчальні заклади, не буде дитячих центрів, не буде де проводити досуг, розвиток села не відбудеться. Тому що розвиток села може відбутися тільки за рахунок людини. Які ми кошти не вкладали, якщо люди не будуть залишатись, якщо молоді спеціалісти не будуть приходити і піднімати село, ви знаєте, ніякі кошти не допоможуть. Я скажу, що мені приємно, що село на Київщині розвивається, що ситуація покращується. Тільки за 2 роки останніх створено більше 100 тисяч робочих місць. Якщо раніше в Володарському районі було біля 20 тисяч крупного рогатого скота, то сьогодні 1,5 тисячі. Це в десятки разів зменшилось. І люди правильно кажуть, давайте допомагайте нам. І мені приємно, що появляються власники, появляється інвестор, який зацікавлений в розвитку села. Сьогодні на Київщині ми збільшили тільки за останній рік на 20 тисяч голів крупного рогатого скота. І ми працюємо, до кінця року ми ще відкриємо комплексів на 5 тисяч голів. Ви знаєте, якщо ми будемо так рухатись, це дійсно ми відродимо село. Це створимо нормальні умови для роботи в першу чергу. І ми створимо умови для життя. В цьому році ми повністю закінчимо з газифікацією села, освітлення села, поставку води, створення нормальних умов, відкриття нових садиків, створення умов в школі, інтернет, комп'ютер. Все це дає можливість сьогодні залишатись на селі людям, приходити новим спеціалістам. Ми ще зробили один крок. Крім того, що є державна програма по получення житла по іпотеки і доступне житло, ми почали на Київщині будувати соціальне житло. Це житло, яке дасть можливість молодому спеціалісту прийти і отримати житло. Це бюджетники, це соціальні працівники. І в комплексі, якщо ми будемо вирішувати питання життєдіяльності, життєзабезпечення села, у нас будуть робочі місця, у нас буде розвиток. І ми є лідерами по врожайності. Це говорить про те, що агропромисловий комплекс на селі відроджується.